Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. У Миколаївці відкрили оновлений медичний пункт.
Радість не можна передати, що вони для них щось зробили.
двадцять сім років чекали на українську церкву.
Зовсім аура друга.
Понад сімсот котиків прилаштували у родини. Як працює притулок у Черкасах.
Потрібно про себе заявляти.
Капітально відремонтували, оснастили сучасною технікою та забезпечили ліками першої необхідності. Після трьох років перерви в Миколаївці, що в Тернівській громаді, відкрили оновлений медичний пункт, розповів її голова Юрій Кривда. Хто профінансував діяльність медпункту на селі, дізнавалась Вікторія Будовіцька.
До Миколаївської амбулаторії вранці сходяться жительки села. У приймальні займають чергу, аби потрапити на прийом до медсестри.
Доброго дня.
Доброго дня. Що вас турбує?
Та хотіла, щоб ви поміряли давлення.
На гіпертонію Надія Чиженко хворіє з десяток років. Розповідає, що дотепер на лікування їздила в сусідні села.
Два годи чи три годи ми їздили в Холодне. Сидимо там в амбулаторії, поки до двох часу, поки місь прокапають, і ждемо транспорту.
Не могли жителі отримати й медичні препарати, розповідає Наталія Чорна, адже аптеки в селі немає. Тепер, каже, за найнеобхіднішими ідуть до медпункту.
Буває таке, що в кімнаті немає тієї таблетки, созванюємося, і Олександрівна приходить і допомогу дає нам першу.
Олександрівна – це медсестра Людмила Дігтяренко.
Люди були в захваті. Їх і зараз радість не можна передати, що вони для них щось зробили.
Звертаються, каже медпрацівниця, найчастіше з хронічними хворобами.
Звертаються часто з гіпертонічними хворобами, з тиском, а також Г Р В І.
Два роки у ФАПі не було медичного працівника, ФАП не працював в цей період.
Повернути в село амбулаторію запропонувала організація, яка займалась допомогою переселенцям, розповідає голова Тернівської громади Юрій Кривда.
Працюючи із місією, з керівництвом місії, було прийнято рішення зробити капітальний ремонт даного ФАПу, зробити обладнання за рахунок спонсорських внесків із Німеччини там і інших країн.
Отоплення сьогодні є електричне, комунікація, вода потягнута від нашої скважини, генератор стоїть центральний, великий на сорок кіловат.
А ще амбулаторію оснастили сучасною технікою та облаштували палати денного перебування, розповідає керівник християнської місії Іван Вільховий. Каже, відновили роботу медпункту і для жителів Миколаївки, яких тут проживає півтисячі, і для внутрішньо переміщених осіб.
Цей ФАП розрахований на, на жителів, які знаходяться в цій округі. І переселенці, у нас десь сто двадцять чоловік живе, і їм нема куди їхати.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Черкаська міська рада ще готує звернення до правоохоронців щодо забудовника, який вирізав майже гектар лісу, повідомив Суспільному міський голова Анатолій Бондаренко. Нагадаємо, минуло десять днів, відколи у лісовому масиві міста невідомі почали вирубувати насадження. Чому це не зупинили та чому досі нікого не притягнули до відповідальності? У сюжеті Тетяни Недбайло.
Кладовище дерев віднедавна з'явилося у Черкасах по вулиці Лісова Просіка. Вирубувати насадження невідомі особи тут почали двадцятого лютого. Замість лісу тепер пеньки та колоди. Такою картиною була шокована, каже місцева жителька пані Любов.
Почалась сусідка і каже: "Люба, подивися, сьогодні рано дивилась в вікна, бо я приїхала зовсім іншою дорогою ввечері". Кажу, як я подивилась, в мене був жах. Були дерева і немає дерев.
Думали, що це санітарна рубка. Та коли ліс почав зникати на очах, почали бити на сполох, говорить місцевий житель Андрій Шамшур.
Буквально там за день, за два практично вирубали весь ліс. Поліцію визивали люди ну, близько трьох разів. Але поліція говорить, що е, ми не маємо їм права заборонити, так як у них є договор оренди і інші там якісь дозвільні документи.
Орендарем цієї земельної ділянки є товариство «Дніпробудцентр». У аналітичній системі «ЮКонтрол» її керівницею вказана Вікторія Боброва. За номерами, зазначеними в інтернеті, ніхто не відповідає.
Там
Міський голова Анатолій Бондаренко каже, теж не може зв'язатися з орендарем.
Забудовник на зв'язок не виходить. Ми з ним спілкувалися останній раз е, до війни по цьому питанню. До війни це було, напевне, за півтора року назад. І він обіцяв виключно вирубати тільки е, самосад і ті дерева, які будуть в межах паралельно вулиці Лісова Просіка аж на ту сторону. Тобто фактично створити нормальну вулицю, залишити лісопаркову зону.
Цю ділянку в оренду Черкаська міська рада передала у дві тисячі сьомому році.
Мій попередник Сергій Едуардович підписав цей договір. Забудовник мав право на дії відповідно до містобудівних умов і обтяжень забудувати, в тому числі з благоустроєм території, не більше двадцяти відсотків ділянки, від семи до двадцяти відсотків. Тобто, фактично, коли ми останній раз зустрічалися з забудовником, він показував, як він хоче розмістити там собі невеликі таунхаузи. Про жодне знищення великої кількості дерев не йшлося.
Згідно з актуалізованим у дві тисячі двадцять першому році генпланом міста, тут територія парків та скверів. Скасувати містобудівні умови та обмеження, видані раніше на будівництво, нині пропонує депутат Сергій Шмиголь. Відповідний проект рішення опублікований на сайті міськради.
Є тільки проблема одна, тому що містобудівні умови обмеження можна відмінити. На жаль, є декларація, зареєстрована в електронному е- реєстрі.
І зараз юридичний відділ займається тим, щоб дійсно направити звернення в правоохоронні органи, щоб дати відповідну оцінку діям цього горе-забудовника. Я буду прикладати максимальні зусилля. На жаль, я не Господь Бог.
Ми е, написали звернення в прокуратуру, в екологію, до міського голови і чекаємо від них реакцію.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, Суспільне новини, Черкаси.
Вперше у стінах двадцятисемирічної церкви у селі Степанці на Черкащині служба відбулася українською у неділю двадцять шостого лютого, розповів Суспільному житель села Володимир Когус. Рішення про перехід до складу Православної церкви України громада ухвалила на загальних зборах двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Але через перешкоди з боку священика Української православної церкви Московського патріархату віряни півроку не могли потрапити до храму. Ірина Філенко продовжить.
Зранку до церкви йдуть по двоє, групами за допомогою палиць та на сільському транспорті. Ще тиждень тому тут служба велася російською, говорить настоятель храму отець Сергій. Нині тут моляться
За владикою отця наша Епіфанія,
та за тих, хто боронить нашу країну.
за перемогу українського народу над московським агресором.
І зараз ми дуже раді, що українська церква. Слава тобі, Господі! Слава тобі, Господі!
Жителька Степанців, а нині завгосп храму Людмила Харченко говорить, на українську церкву чекали двадцять сім років.
Чекали, скільки, скільки це треба було, поки українська церква буде. Зовсім аура друга.
А це на ослінчику під час служби сидять жительки Степанців. Серед них вірянка Віра Назаренко, яка після повномасштабного вторгнення до церкви не ходила.
Як вони в Росії, за Росію, а в мене на війні і син, і внук, то я не хочу. Як вони вбивають наших дітей, та ще йти до їх сюди молитися, не хочу.
То я не ходила, і весь час оце я не ходила в церкву. Ну, хіба, може, то на Пасху колись святили, там Пасхи тут було. А так, ні. О, ну, а оце зараз, звісно, будемо ходити вже.
Весною поминали і Кирила, і про Бучу говорили, що це фейк. Знаєте, для людей це дуже-дуже ну, болісно.
Говорить Володимир Когус. Саме він став ініціатором переходу Степанківської церкви до складу Православної церкви України.
Ми зверталися до попереднього батюшки, щоб він і перейшов з нами, бо так процедура треба була, вони від людей відійшли. По-доброму вони не захотіли, не захотіли нас запустити в церкву. Потім була зроблена заява в прокуратуру, і вже підключилися адвокати. І вже коли ми прийшли в цю суботу, слідчі визвали слідчу групу, служби С Б У, і вже ми зайшли в церкву.
З попереднім настоятелем розійшлися мирно, розповідає нинішній настоятель храму отець Сергій.
Він, оцінивши вже в правові, в правовому дусі, вирішив залишити храм, забравши з собою, звичайно, багато церковних речей. Він сказав, що це його особиста власність. Ми вже цьому не перешкоджали, щоб мирним шляхом розійтися. В Україні повинна бути своя українська церква, яка зі своїм українським народом.
двадцять чотири парафії перейшло до складу Православної церкви України за рік повномасштабного вторгнення, коментує тему митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн.
З них шістнадцять парафій зі священиками і вісім парафій без священиків Московського патріархату. Природно, коли народ Божий вирішив розірвати з Москвою, поставив жорстко це питання в своїй громаді, то перед священиком теж стає вибір – бути з Богом чи бути із керуючим архієреєм.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
У Черкасах стартував квітковий ярмарок. Працюватиме він до дванадцятого березня на алеї по бульвару Шевченка між вулицями Смілянська та Небесної Сотні. Утім, зі слів директора комунального підприємства «Черкаські ринки» Тараса Кібала, продавці в перший день ще не вийшли, бо чекають потепління. І хоч цього року кількість підприємців зменшилася через повномасштабне вторгнення, та квітів вистачить на всіх, додає чоловік.
На сьогоднішній день до нас звернулося близько сімдесяти підприємців. Вони заключили договори з комунальним підприємством та будуть здійснювати свою діяльність ось уже з дня на день. Сьогодні просто на, на сьогоднішній день просто холодно, мінусова температура, і вони не хочуть виходити, здійснювати свою діяльність, тому що квітка може просто загинути. Мені озвучили ціну сорок п'ять-п'ятдесят п'ять гривень за один тюльпан буде коштувати в цьому році. В минулому році тюльпан коштував від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень, все залежало від розміру.
Понад сімсот котиків прилаштували у родини, а з початку повномасштабного вторгнення прихищали евакуйовані зоопритулки. Мова про черкаську доброчинну організацію «Доброкіт», яка нині святкує п'ятиріччя. Усе починалося з порятунку безпритульних тварин до себе додому, пригадує її засновниця Яна Тябут. А згодом, додає, друзі мотивували розширити масштаби. На гостини до котохабу запросили нашу Тетяну Недбайло.
Шурхіт їжі – те, що змушує котів зібратися разом.
Святкові смаколики.
Засушена яловичина, тюльпани та ця повітряна кулька – все в честь дня народження Доброкота. Нині минає п'ять років, відколи вирішила допомагати тваринам, пригадує Яна Тябут.
І все почалося з першого котика, якого я принесла додому, возила до ветеринара, дізналася, що і як потрібно робити.
Потім я зрозуміла, що я можу взяти вже двох, трьох, якщо кошенят, то це там уже п'ять я могла взяти, розмістити в своїй квартирі.
Зважаючи на велику кількість безпритульних котів, роботи, говорить, вистачало.
Я зрозуміла, і друзі підштовхнули на те, що ну пора вже серйозно цим займатися, давай вже, хай це буде якась назва, хай це буде вже організація, якось потрібно про себе заявляти.
За п'ять років існування «Доброкота» прилаштували в родини більше семисот тварин. І з початку повномасштабної війни на перетримку приймали тварин-переселенців, встановлюють котобудиночки по місту та продовжують стерилізувати безпритульних. У котохабі лишаються зазвичай ті, кому складно знайти господарів, серед них Роза, яка втратила лапку.
У Рози була травмована лапка, дуже травмована. І вже там неможливо було її врятувати, тому вирішили лапку ампутувати. Вона була в такому глибокому шоковому стані. Вона залишилась такою недовірливою, вона обережна. Ігри і смаколики – це те, на що її можна так роззадорити і виманити.
Давні гості тут і ці білосніжні близнючки Бейліс та Беатріс.
В них була дуже серйозна проблема, в них був заворот повік, тобто їм було боляче відкривати очі. Вони майже не бачили білого світу, вони майже весь час були з заплющеними очима, які постійно були подразнені, сльозилися, набрякші були. І от ми зробили їм першу операцію рік тому.
Ось такий кот. Кузя молодець, Кузя молодець.
Ось так побавитися з котиками вдається рідко, бо роботи біля тварин не бракує, пояснює пані Валерія, працівниця «Доброкота».
Вичесати шерсть, і підрізати кігтики, і нагодувати, напоїти, кому-то дати ліки.
Передусім розраховують на свої сили, каже Яна Тябут, та дуже вдячні тим небайдужим, хто допомагає організації.
Нам допомагають наші друзі з Бельгії. Вони там спільноту, котоспільноту, от вони багато розповідали, розповідали, чим ми зіштовхуємося, з чим ми маємо справу, якось долучали їх до збору. З Франції також нам надсилають допомогу, там взагалі дівчатка, маленьке містечко, дівчатка виходять до маркетів, ставлять ну, якусь візуальну таку афішу, да, про те, що ми тут збираємо корм для котиків, які мешкають в Україні.
У день народження «Доброкота», каже засновниця організації, мають мрію знайти господарів для ось цих кошенят, які приїхали до Черкас із Бахмута.
Кусяка, ти кусяка.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.